Добрий день, мої шалені, кохані та несамовиті. Мене звуть Kateryna, а ми з вами будемо наразі розглядати, що вам очікувати а, наступного тижня. Що вам принесе наступний тиждень? П'ять варіантів. Нагадую, що це досить новий канал, і тому я прошу вас а, поділитися а, цим відео а, зі своїми друзями, а, зі своїми близькими. Я також дуже-дуже прошу вас поставити вподобайку та написати коментар. А, ви можете розповісти мені, як а, здійснилося у життя це чи інше передбачення. Ви можете написати мені, який камінчик ви вибрали. Ви можете написати мені, чи резонує вам, чи не резонує цей, це передбачення. Ви можете запропонувати нові теми, ви можете, ви можете допомогти мені з моєю українською. Я нагадую, що я присутня лише на цьому каналі, я не приймаю особисто, я а, працюю лише в публічному просторі, і я дуже потребую вашої підтримки. А, ну, а тепер поїхали. Хто наразі ви цього тижня? А, що у вас буде з фінансами та роботою? З фінансами та роботою. З фінансами та роботою. З фінансами та роботою. З фінансами та роботою. Так, окей. Так. Ваше особисте життя цього тижня. Ваше особисте життя цього тижня.
Ваш психологічний стан цього тижня. Ох, дві пішли. З чим ви завершите цей тиждень? І поради для вас. Ну що, відбулося? Поїхали. Перший камінчик. Хто ви цього тижня? Ви в нас самодостатня особа, можливо, трошки піклуєтесь лише про себе, про свої інтереси. Проте це може бути непогано, може бути трохи егоїстично, може бути непогано. Цей тиждень лише про вас. Лише про вас, коханого. А що в нас буде в рамках роботи? Відсторонення, можливо, буде якийсь конфлікт на роботі, можливо, будуть якісь непорозуміння. Ви будете намагатись відсторонитись від цього та подивитись на ситуацію з якогось іншого кута зору. Не передвзято. Не передвзято. А грошей великих не бачу, змін ніяких не бачу. Особисте життя. Якщо ви жінка, то ви отримуєте багато знаків уваги. А, дивитесь на тих чоловіків, чоловіки можуть дивитися на вас, вибачте, через сторі, соціальні мережі, і ви знаєте, що вони за вами слідкують, можливо, якісь ваші колишні, і ви не маєте нічого проти, тобто нехай слідкують. Якщо ви чоловік, то ви можете багато отримувати також уваги від жінок. Вони за вами спостерігають, спостерігають, вони висловлюють вам свої почуття, проте я не бачу, щоб ви були зацікавлені. Емоційний стан цього тижня. Емоційний стан цього тижня.
А, якщо ви жінка, то ви не хочете чогось чекати, ви не хочете перебувати в очікуванні, ви не хочете класти своє життя заради очікування когось. Ви хочете жити комфортно для себе, і ви живете комфортно для себе. Якщо ви чоловік, то у вас є якась жінка, якщо, яку ви не хочете чекати. А, і ви хочете жити для себе, і це нормально, і ви намагаєтесь в існуючих обставинах знайти найбільш оптимальний та комфортний для себе спосіб життя. Взагалі-то це вам вдається. З чим ви закінчите цей тиждень? З якимось рішенням. А, з якимось рішенням у жінок можуть з'явитися колишні, можуть прийти на розмову, можуть прийти, тобто я хочу поговорити, чи дати звістку, що вони хочуть поговорити. Але я не бачу, щоб розмова відбулася на цьому тижні. Для чоловіків а, будуть просто розмірковувати, хто ви, хто вони, чого вони хочуть, як вони хочуть далі діяти, а, ким і з ким вони хочуть бути. А, порада для вас. Ах. Порада для вас, любі друзі. Залишайтесь поки на самоті, розмірковуйте над тим, що вам потрібно. Якщо у вас з'явиться колишній, а можуть бути стосунки на одну ніч, тільки на одну ніч. Не сподівайтесь ні на що більше. Якщо вас це влаштує, чому б і ні? Якщо ні, бережіть свої кордони. Думайте в першу чергу про себе. Другий варіант. Дякуємо першому. Лайк, підписка, коментар, будь ласочка, розповіс... розповідайте мені, як ваш тиждень пройшов, а ми переходимо так до другого. Другий варіант. Хто ви на цьому тижні? Ви в нас молода, енергійна, можливо, трошки така, знаєте, занадто енергійна особа, можливо, трошки емоційно незріла, або цього тижня будете виказувати якісь, можливо, емоційно незрілі реакції. На роботі, ох, ох, на роботі або в грошах вас можуть ошукати. Будь ласка, обережно, тому що ви, ви поводитесь як емоційно незріла людина. Вас можуть ошукати, можуть ошукати в особистому житті, тобто через якісь аплікації для знайомств, так, через якісь додатки для знайомств. А можуть ошукати фінансово, можуть просто обманути в чомусь. Це буде, це буде про ваші фінанси, це буде про вашу роботу. Тому, будь ласка, будьте обережні з грошима, з ресурсами на цьому тижні. Дуже важливо, важливе для вас попередження. У особистому житті багато тут варіантів може бути. У особистому житті, можливо, я би скажу, я би сказала так. Можливо, у вас була симпатія к жонатому чоловіку. А, такий незначний романчик, але для вас порада йти далі. Для вас порада йти за своїми інтересами. А, можливо, ви а, так ледь-ледь не вляпалися в якісь а, колосімейні стосунки, але знов-таки йдіть за своїми інтересами. Тобто, окей, а, яка б ситуація не була в вашому особистому житті, а, що в нас може бути? В нас може бути зустріч з жонатим, з яким немає ніяких перспектив, таке одноразове побачення, можливо, на одну ніч. А в нас може бути жонатий колишній, який знову виходить на зв'язок, ви з ним фліртуєте і кажете, пішов звідси. А в нас може бути а, колишній жонатий в минулому, а наразі є інший чоловік, який приділяє увагу, проте так, мені комфортно, я займаюся своїми справами, тобі комфортно, ти займаєшся своїми справами. Окей, основний меседж – не, не чекайте нічого, не чекайте нікого, не ставте свої, своє життя на паузу заради когось, не чекайте а, повернення когось, не чекайте, а, що вас хтось а, врятує. А, ідіть, живіть своє життя. Все. Не зважаючи ні на що і ні на кого. Ваш психологічний стан, а, ви берете під контроль своє життя. Ви повністю берете під контроль своє життя, ви не сподіваєтесь, що хтось прийде вас спасе, хто, що хтось, що хтось прийде вас врятує, що хтось змінить ваше життя. Ні, ви сам собі імператор, ви сам собі все вирішуєте. Ам, Наприкінці тижня ви можете дізнатися, що якісь, якісь ідеї, якийсь, можливо, яскравий кавалер виявився ошуканцем, якийсь, можливо, новий проєкт виявився ілюзією, як ми вже казали щодо роботи. І це, це не добре і не погано. Ви вирішуєте цю ситуацію без проблем. Порада для вас, ну, я б сказала, соціалізуйтесь, проводьте час з друзями, радьтесь з друзями, підіть кудись на, на перше побачення, просто на побачення з друзями. Тобто приділіть час собі. Не чекайте ні на кого, ні на чого, не вірте ніяким обіцянкам, а просто дайте собі волю, просто подумайте про себе, просто приділіть час собі самій. Дякую, лайк, підписка, коментар. Дуже дякую за те, що були зі мною. Переходимо до третього варіанту. Третій варіант. Який цей тиждень буде для вас? А щось, якусь кризу, яку ви все не долаєте, все не долаєте якусь кризу. Ух. Якісь а, на роботі, в фінансах у вас нові можливості. Нові можливості, нові зобов'язання, можливо, вас підвищать, можливо, а, щось нове здобуваєте, а, але або здобулося з трудом, а, з тяжкою працею, або ви вважаєте, що ви давно це заробили, ви давно це заслуговуєте, а вас підвищили чи зарплату вам підвищили тільки зараз. Або вас переводять на нову посаду, а ви, вам, вам все одно. Ви, ви розумієте, що я цього давно а, достойна, якщо річ, е, справа про гроші. Якщо справа про посаду, то ви розумієте, що а мені то й воно і не потрібно, мені просто потрібно робити вигляд, що я в цьому зацікавлена. Хтось, можливо, би а, радів на вашому місці. Вам все одно. Ви переросли це місце, але якось вони вас винагороджують. Особисте життя на цьому тижні. А ви в нас, якщо ви дівчина, то ви прям мрія поету. Ви прям така роковуха, яка, яка приходить з кармічними уроками. Хочу подивитися, чим ця смерть завершиться.
Хтось до вас, таке враження, що до вас, так, до вас прийде колишній, до вас прийде колишній, який буде казати, хочу, хочу, будь ласка, давай будемо разом, а, нічого іншого не запропонує, запропонує те, що вже пропонував, буде намагатися зрозуміти, що ви від нього хочете. Вам треба чітко сказати, що я хочу, мої кордони такі-то, я хочу так-то, я, я достойна того-то. Він вам це дасть. Він вам це дасть, щоб вас отримати, тому що ви для нього шанс новий, шанс, шанс на щось, шанс, шанс на що. Якесь дуже-дуже добре, дуже неймовірно емоційне любовне переживання, неймовірно емоційне, можливо, у вас раніше був добрий секс чи добрі стосунки, і він це пам'ятає. Він це пам'ятає, він цього хоче, він а, зголоситься на більше, він захоче піти спочатку, тому що він тільки про вас і мріє. Є тільки дуже великий шанс, не на цьому тижні, а у більш віддаленому майбутньому, є дуже-дуже великий шанс, що, вступивши в ці відносини, ви станете якось залежні, ви станете якось, ем, якось е, він вас як на цепок посадить. І врешті-решт ви від цього самі підете. Врешті-решт це буде не те. Проте повернеться. Ваш психологічний стан, в мене все добре, я розпочинаю щось нове, почуваю себе прекрасно. Завершення тижня, виход, завершення якоїсь депресії, якоїсь печальки, все налагоджується, ви вже якось не одна, можливо, так в особистому житті також. І порада для вас: думайте в першу чергу про себе, про свої фінанси, про свої статки, про своє благополуччя. Навіть своєму кавалеру можете сказати, що е, окей, давай розпочнемо спочатку, проте давай обговоримо фінансові питання, тому що я хочу бути фінансово захищена чи захищений в цих стосунках. Окей. Лайк, підписка, коментар. Будь ласка, потребую вашої підтримки. Прогноз на тиждень для четвертого варіанту. Хто ви в нас? А ви в нас дуже раціональна, розсудлива особа, яка, як я вирішила, як я вирішив, так воно і буде. На роботі, на роботі буде якась проблема, хтось буде боятись подолати якісь свої страхи, буде обговорення, буде прийнято рішення, рішення буде прийнято, можливо, кимось більш старшим і мудрим, і це рішення в подальшому, в подальшому призведе до фінансового прибутку, проте не в цей тиждень. А, все добре і в роботі, і в фінансах, проте ніякого там суперприбутку або підвищення я тут не бачу. В особистому житті. Чи ви когось намагаєтесь виманити, щоб ця людина вийшла на контакт? Чи вас хтось намагається виманити, щоб ви вийшли на контакт? Чи нові якісь переписки, текстування можуть бути, а, такі з великою кількістю секстингу, з великою кількістю, кількістю фото, відео, з великою такою еротичною а, складовою. Чому б і ні? А, психологічний стан, якось вам, якось душа не на місці. І проблем нема, і якось воно не то, якось воно не так, якось воно не гармонійно. Не критично, але й не гармонійно. Це тиждень, коли ви будете наодинці, скоріш за все, в вашому особистому житті. Це тиждень, коли ви повинні зрозуміти ваші <clears throat> емоційні потреби. Це тиждень, коли ви потрібно, вам потрібно попрацювати над своїм емоційним інтелектом. А якщо ви все це зробите, то це призведе до вашого розвитку та до вашої трансформації, до виникнення нових проєктів, до розкриття вашої сутності, якщо ви жінка, або до того, що вам на вашому шляху зустрінеться потрясна жінка, якщо ви в своєму особистому житті орієнтовані на партнер жіночого, жіночої статі. Так, і остання, так, лайк, вподобайка, коментар, дякую. Остання п'ята позиція. Хто ви? Ви в нас кудись їдете. Їдете, переїжджаєте, просуваєтесь, якісь у вас розпочинаються нові етапи. О, боже ти мій.
Хтось може вийти заміж, хтось може готуватись до заміжжя, хтось може отримати пропозицію, хтось може зустріти майбутнього чоловіка, хтось може підписувати брачні контракти. А проте, якщо ми кажемо про працю, про професію, у вас якийсь новий початок в професії, можливо, отримаєте нову пропозицію професійну, якийсь job offer, можливо, змінити місце роботи, можливо, на вашому місці роботи організується щось зовсім нове. Тобто, ну, якісь, якісь прям великі глобальні зміни. Так, великі зміни не в особистому житті, явно в професійному, в професійному житті виходите на нові, новий рівень. Можливо, на цьому тижні з'являються якісь нові можливості. А не так, щоб на новий рівень остаточно, проте як такий перший крок. А, так, у, у особистому житті я така красива, я така прекрасна, за мною стільки чоловіків спостерігає, я така приваблива, я це знаю, проте я сумую за своїм колишнім, я сумую за якимись відносинами, які в мене були. А, наразі я живу своє комфортне життя, а, проте е, хтось може спостерігати за вами, ви можете спостерігати за кимось і думати, як там він, що він там, а він може думати, як там вона, як там її справи. А, ось таке. Тобто ці зміни в нас не в особистому житті, це зміни в нас у робочому, в особистому житті тут така пауза. Під кінець тижня в нас може з'явитися колишній. Чи написати? Або під кінець тижня може бути потрібно зробити якесь дуже важливе рішення для вас. Вам треба зберігати свої ресурси, вам треба дуже зважливо відноситися до всього, що у вас коїться. Ви будете достатньо розумні, щоб Щоб вберегти себе, тому що вас може хтось захотіти ошукати, але ви себе вбережете. Порада для вас – погляньте у вічі своїм страхам. Погляньте у вічі своїм страхам, тому що на цьому тижні ви дуже чітко зрозумієте, що вас тримає, що вас, вам заважає двігатись, що вам заважає йти вперед. Дякую вам, п'ятий варіант. Вподобайка, коментар, поширення відео, підписка. Дуже дякую за вашу підтримку. Доброго вам наступного тижня!